Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата! Вітаю вас на асинхронному занятті гуртка англійської мови з теми "Житло". З вами Лебедєва Анастасія Іванівна. Пропоную нам привітатись. Повторюйте. Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning. I am glad to see you. Малята, жити ми можемо в приватному секторі, у власному будинку. Слово "будинок" на англійській мові звучить так: house. Повторюємо разом. House. Малята, також ми можемо жити у багатоквартирному будинку. Слово "квартира" на англійській мові звучить так: apartment. Повторюємо ще раз. Apartment. Також у кожного з нас є власна кімната. Слово "кімната" на англійській мові звучить так: room. Повторюємо разом. Room. Повторюємо ще раз. Room. Слово "спальна кімната" звучить так: bedroom. Повторюємо ще раз. Bedroom. Повторюємо разом. Bedroom. Слово "ванна кімната" на англійській мові звучить так: bathroom. Повторюємо разом. Bathroom. Повторюємо ще раз. Bathroom. Слово "кухня" на англійській мові звучить так: kitchen. Повторюємо ще раз. Kitchen. Повторюємо разом. Kitchen. Кухня. Слово "вітальня" з англійської мови звучить так: living room. Повторюємо ще раз. Living room. Повторюємо разом. Living room. В деяких сім'ях та будинках або квартирах є окремі ігрові кімнати для діточок. Слово "ігрова кімната" з англійської мови звучить так: playroom. Повторюємо ще раз. Playroom. Повторюємо разом. Playroom. Також в деяких квартирах і будинках розташовані власні бібліотеки. Слово "бібліотека" з англійської мови звучить так: library. Повторюємо ще раз. Library. Повторюємо разом. Library. Словосполучення "столова кімната" з англійської мови звучить так: dining room. Повторюємо ще раз. Dining room. Повторюємо ще раз. Dining room. Любі малята, дякую за увагу. До нових зустрічей. Goodbye!